Розв'язування нерівностей з математикою без меж. І у нас показникова нерівність. 6 у степені х позначимо через t. Оскільки це показникова функція, то 6 у степені х завжди більше нуля, отже t буде завжди більшим нуля. 6 у степені 2х мінус 1 запишемо у вигляді 6 у степені 2х поділити на 6 у першому, тому що якщо у показнику є дія віднімання, то можна замінити діленням степенів з однаковими основами. Відняти 1 третя на 6 у степені х, відняти 4 менше рівне 0 і проводимо заміну 6 у степені х дорівнює t. 6 у степені 2х це буде t у квадраті, тому будемо мати 1 шоста t квадрат, відняти 1 третя t, відняти 4 менше рівне 0. Це квадратна нерівність, розв'яжемо методом параболи. Знайдемо нулі функції. Функції 1 шоста t квадрат відняти 1 третя t мінус 4 дорівнює 0. Домножимо на 6, щоб позбавитися дробів. Будемо мати t квадрат, відняти 2t, відняти 24 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант, це мінус 2 у квадраті, відняти 4 помножити на 1 на мінус 24. Отримуємо, що дискримінант у нас дорівнює 100, це більше нуля. Отже, ми матимемо два корені. Те перше буде 2, додати корінь з дискримінанта, це 10. Отже, отримуємо 12 на 2 буде 6. І те друге, 2 відняти 10 поділити на 2, це буде мінус 8 на 2, дорівнює мінус 4. Значить, для квадратної нерівності розв'яжемо методом параболи, я вже говорила. Як бачимо, у нас тут коефіцієнт при t квадрат 1 шоста додатній, тому вітки параболи напрямлені вгору. Значить, будемо мати тут мінус 4, тут матимемо 6. Будуємо схематично параболу.
Тут маємо плюс, плюс, тут маємо мінус. І нанесемо область допустимих значень t більше нуля. Тобто оце у нас 0, і t повинно завжди бути більше нуля. Тому розв'язок для t маємо такий: t більше нуля, менше рівне 6, ось ця частина, і замість t підставимо 6 у степені х. Ну, більше нуля завжди, і менше рівне 6 у першому. Звідси маємо х менше рівне одиниці, тому маємо відповідь: х належить проміжку від мінус безмежності до одиниці включно.